Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка для початківців. Сьогодні така погода сонячна, безвітряна, комфортна. Ночі вже холодні. Сьогодні було вже 14 градусів, це доволі таки холодно. О. Сьогодні трошки від кузні відволічемося, подивимося, як в нас дозрівають плоди, що в нас на городі, ну і таке все інше. Ось груша у мене наливається, подивіться. Подивіться, які груші. Тут воно гілляку підв'язав вірьовкою, бо це начіплялося, вона бідна. Так похилилася. Як я вам казав, ця груша дуже величезна і смачна. Якщо підніметься вітер, то все, капці. І гілки пообламує. О, бачите, о, тільки тронув, вже впала, бачите. Ще зелена, отака вона хрупка. О, вона ще зелена, бачите, яка груша. О, то це вона ще зелена, як вона вимахає, то покладемо тут. То я. О. Ось, ось, дивіться, ось висить, бачите. Воно обламалося, на корі висить, але я не трогаю, може, воно все-таки дотягне. А тут що робиться ось. О, бачите. Якщо буде вітер, звісно, то буде і капець. Так як людей в регіонах пообтрушувало все, буде жалко. Там в мене трохи яблук буде. О, щось осипеться, а щось залишиться. Це смачна яблуня така, я хочу її зробити одне відводочок, саженчик зробити на слідуючий рік, щоб виростити з неї ще одну деревинку. Вона через рік родить, вона дуже смачна, соковита і тонка, тоненька шкіра у неї. Виноград там у мене о, теж є трошки, це Лідія. О. Це мій такий бонзайчик. О, трошки бур'янець щупаю, все росте, все хорошо. На цьому винограді, слава Запорожжю, нічого немає, взагалі ні одної гроночки. Я його бризкав, щось він прихворів. О, а ось груша така сама. О, теж. Блін, я вже боюся трогати, подивіться яка. Бачите? Я ж кажу, колись я зважив одну, то була там більше, ніж 800 грам. Такі бомби висять, вона, бачите. О, а це зимова. 2 роки назад пообламувало було гілки. А це опять ось вона чіплялася, попідпирав, не знаю. Вон так, подивіться, що робиться. Вона до Нового году лежить. От.
Бачите, теж така здорова буде. Ну, якби пообламував, ще було б більше. О, ну, якось не хочу, хай може все-таки дозріє, якщо не буде ніякої стихії. О, яблунька ця хорошо так. Теж дуже смачненька така. Знаєте, як у казці гуси лебеді, що сховала Івасика Телесика. Бачите, як вона така, ну, розложиста, вона вгору не росте, а отак гілляки. О. Тут менше, бо цвіло, як я вам вже казав, цвіло, морози були. О. Ну, тут ось у мене на городі що у мене тут? Вон гарбузики ростуть. Такі от, знаєте, длинненькі гарбузики. Такі, з нього дуже хороше варення, до речі. Кубиками ріжете. О, додаєте лимон, помили, порізали кубиками туди, додаєте цукор, о, додаєте ваніль і прокип'ятили, як воно вже там зварилося на блендері на гарячу. О, бур'ян росте, бачите, і висмикати не можна. На гарячу цей блендером погружним перебили все, простерилізували баночки і закатали. Бомбезне варення. О, я таке роблю. По-перше, і смачне, от і корисне. Кукурузу вже варив дітям. Вон, бачите, качани пообламував вже. О, теж така бомбезна. Ось через деякий час опять поналамую, там в мене ще є качани. Ну, а з помідорами, звісно, цей, що на грядці, от слимаки зараз нищать. І все, прямо понав'язувалось багато. О, а ночі вже холодні, воно не вспіває достигати. Ось <laughs> такий огірок виріс, я його викинув, бо він вже дубовий. О. Так що помідори бризкаю постійно кислим молоком, йод там і всяку колочу все. Ну, вже потрошечку зриваю, вони потрошку достигають. О. Ну, зараза багато нищать слимаки. Слимаки це взагалі, це непонятно. Так що, бачите, поначіплялося скільки. Аби вони дозріли, але ж ночі холодні. Ночі холодні. Ну, я отак хожу, так їх зриваю. Це такі маленькі. Зриваю до ящичок, вони подоходять, бо жалко буде як. О, вже дуже багато понищило мені. Вон ще воно жовтіє. Надо зривати. А він в кладовці дойде. Та буде щось. Вон там висять. Ну, коротше, помідор багато. О, ну, не знаю, чи дозріють.
Гарбузики, кабачки, тобто кабачки вже закривав. О, оці огірки, що на дворі, з них толку нема. О, вони практично в мене тут нічого не було. Там який десяток зірвав, та і почали сохнути. Непонятка така. Трава росте, ще прийдеться раз косити. 5 раз косив, ще раз прийдеться косити до холодів, бо підніметься. Думали з сином копати цей ставочок, ще підкопати хоч трошки. О, але, мабуть, нічого не вийде. Бачите, дощі були, тоді вода стоїть і все. О, там води по коліна буде. Надо, думав, висохне, то будемо підкопувати. Ну нічого. Це таке діло, це стихія. Сливки вже ось через днів 10 вже будуть попробувати, бо <laughs> немає. Виноград я трохи обчесав. О. Ну, так от, щоб сонечко його гарно прогрівало, щоб спів. Бачите, винограду буде, соків нароблю. А ось калина, подивіться. Бачите, такі гарні тяжкі. О. Колись казали так, бабушка казала, як калина така рясна і все, то буде зима люта. Так що так от. Надо до зими готуватися. Та й по прогнозам передають, що буде зима починатися рано, осінь буде рання. О, так що, може, встигне дозріть. Зараз зайдемо в тепличку. Теплички, звісно, набагато. Басейн як води набрав, та практично не купалися, тому що ночі холодні, там так сильно жара була, то ми трохи покупалися. О, а практично більше не купалися. Вода чистенька, бачите. Ну, деяка смітинка плаває, таке діло. О, а так, ну що ж зробиш? От. Не завжди виходить. Природа є природа. Проти природи не попреш. Зайдемо в тепличку ось. Тут у мене більш цей. Я ось збираю, бачите, помідори зриваю то на грядці, то тут, які доспіли. О. Тут ось воно вже доспіває. Крапива. Ось бачите. Ладно, тут хай повисять, тут вроді слимаки не їдять. О. Капуста зимня хороша буде. Тут ще морква, петрушечка. В общем, вітаміни є. Вітаміни є, бачите, поначіплялося скільки помідорів. Хороші, розові, різні сорта. Різні сорта є. Ну, надо зривати, дозрівають, треба зривати їх. Що воно буде тут, там, тут висіть? Воно дойде в кладовку, положу, да. Хай віддає енергію на ті, що ще зелені. Так що мої труди от, не вдовбаю.
Тримається. Мої труди не зря пройшли. Я, звісно, не такий фермер уже. Я більш коваль, <laughs> ніж фермер. О. Але ж, бачите, виростив, виростив. О. На слідуючий год вже зовсім, якщо все буде добре. Бачите, хороші, можна сочок робити буде, дойдуть та сок. На слідуючий год, як буде все добре, то тоді он куди попер. То по-іншому спланую, бо це так, ну, хаотично. Ось огірочок ще цвіте, воно вже, бачите, зав'язався. Так що тут ще буде. Може, і тут помідорчик он спіє. Ну, потрошку, потрошку щось є. О. Там воно ці чорні помідори, що я казав, бачите, такі вони вже теж вон розовіють донышки. Воно огірочок росте. Ну, в общем, отак якось. Там огірки ще плодоносять. Сьогодні нарвав, закрутив ще одну баночку літрову. О, так що так. Потихеньку запаси на зиму зробимо. Я ось тиждень назад садив редиска. Правда, насіння цю знайшов в коробці, йому вже років 10. Сипав багато, посходило воно, бачите, небагато. Ну нічого. А ось ще один огірочок, бачите. Опустився, я його не бачив. Сьогодні зривав. Такий хорошенький. Перець оце в мене розсада, бачите. Знаєте чого? Тому що оце сюди завозив торф. І воно не хоче рости, толку з нього нема. Вже сидить ото місяць, мабуть. То вже нічого не буде з того. А ось оці помідори, які чорні такі, вони вже починають, вон бачите, о, вже починають красніти. Оце вони такі, такий на вигляд такі. О, от такі. Не чорний принц, а от неізвісно конструкції якої. Перчинка цвіте якась буде. О, тут вже позривав помідорчики. Було так нормально. Оцей помідор ще поки не знаю, який не пробував. Ну, понав'язувалось. Листя таке, бачите, як у картошки. Там дві перчинки. Там, ну, потрошку щось є. Моя праця не пропала марно. Нічого, зробимо виводи, все буде добре. Бо вирощувати це не комар в лісі свиснув. Треба багато знати, чим бризкати, чим підгодовувати. Так що так, це ж кругом так в любій роботі. Да, наверное, я всі зірву. Бо це вони вже спілі, це такий сорт, вроді як зелений, а насправді вже м'який, розумієте?
А ти, блін. Бачите, оце такий помідор. О, вроді зелений, да? Я забувся, у мене таке було, називалось болото. О. Це виведений сорт, так казали, для дачників, що вроді зелене, щоб їх ніхто не крав. Ой. Так що отак. Ось таку екскурсію в сад-город я вам провів, що показав, що де як. Якщо все буде нормально, що не буде ніякої стихії, о, то щось буде. Щось і запас якийсь на зиму закрутимо. О. Та й так поставимо. Я вважаю, що для починаючого такого садовода, да, доволі таки непогано. Вони тільки почали спінути. В теплиці більше спінуть. Це моя клубніка, пагон не пускає, але вона ремонтантна, але вона не вспіне. Навіть якщо вона викине ще раз цвіт, то вже осінь буде холодна, вона не встигне. О, не встигне. Повинна була викинути, бо тому що як я їх купляв, то вона цвіла. Я осінню садив, то ягоди ще висіли зелені. О, не знаю, як буде. Ну, казали, що два урожаї давати должна. Побачимо. Зацвіте, то добре, не зацвіте, то і так буде. Вона і так трошки нам дала почастувати. О, трошки дала почастувати. Це теж тут помідори вкидав. Це торфяник, о, але ж бачите, на помідори нічого не впливає. Вони пруть. О, а одна огірки щось жовтіють. На торфі не хотять. Поки не достане там до такого ґрунта, тоді пішло в розвиток. Ну, ось таке відео коротеньке, сад-город. Сільське життя я вам засняв. О, ну, треба ж і від ковки відпочивати. О. Так що будемо надіятися, що щось дасть. Та, ну як не дасть, он в людей на Житомирщині там таке пронеслося, знищило всю городину, люди стільки пахали, пахали, все пропало. Так що ніхто не застрахований. Стихія є стихія. Ну, будемо надіятися. Хотілося б, щоб воно все, звісно, дозріло, щоб було щось. Щось і в банках, от, і так фрукта, щоб була. Так що от якось так. Кому сподобалося моє відео, лайкаємо, підписуємося. Чекаємо наступне відео. Будемо дивитися вже, чи воно достигло, чи не достигло. А там як Бог дасть. А поки нам все добре, хай вам щастить. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.